Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо» і зараз говоримо про ймовірне переформатування Кабінету міністрів та про політичну кризу. Пане Олександре, ви що знаєте про кандидатуру у прем'єр-міністри? І хто, на вашу думку, може замінити Арсенія Яценюка та чи може взагалі?
Ми так, як знаєте, як передача, яка така приоткриває двері. Чим далі, тим більше приоткриваємо. На початку приоткрили, що справді обговорюється варіант засідання, потім приоткрили, що справді обговорюється варіант з Гройсманом, потім справді приоткрили, що дійсно говориться про варіант з Яресько.
Давайте вже відкривати.
І, е, да, і то сталося лише додати про те, що ну, до ночі були перемовини між Ляшком і президентом, після чого була заява Гройсмана. І на повному варіанті, на серйозі обговорюється варіант скороченого відновлення коаліції без «Батьківщини» і «Самопомочі». Обговорюється варіант на повному серйозі залишити Яценюка, обговорюється на повному серйозі варіант замінити на Яресько і заміною спікерського крісла, без заміни спікерського крісла, але жодного кінцевого варіанта немає.
Ну, от, розумієте, всі, всі серйозні, всі сидять на Банковій, дуже серйозно, дуже довго, поночі, але рішення жодного немає.
І, да, <laughs> ну, ну, тому що не, не, під жодне рішення немає двісті двадцять шість голосів. Тобто справа в цьому. Тому під жодне рішення поки що така комбінація голосів не намалювалася. Ні під рішення залишати, ні під рішення міняти, ні під рішення на кого міняти, ні з заміною крісел, без заміни крісел. В цей момент росте інша концепція, все більше і більше набирає обертів.
Вибори.
І вибори окремо собі, напрямок росте, але росте інша концепція заміни уряду. Давайте замінимо уряд не на політиків, а на технократичний, або технічний, або технологічний. Вже три поняття звучать. Переплутали понятійний апарат, ну бо технічний уряд – це тимчасовий уряд насправді, о, технократичний уряд – це технократів.
Пане, пане Олександре, але розумієте, понятійний апарат у нас записаний у Конституції. В нас парламентсько-президентська республіка. Громадяни обирають політичні сили, які несуть відповідальність за виконавчу владу.
Але це ж не заважає коаліції взяти технократичний уряд.
І про який технократичний, про, про який технократичний уряд йде мова, коли політики е, мають відповідати за дії виконавчої влади?
Але ж вони можуть відправити з парламенту працювати в уряд людей не політиків. Вони можуть взяти на себе таку відповідальність.
Але хоч раз таке було в нашій історії.
У нас такого, у нас такого жодного разу не було, але ця ідея має під собою підставу на життя. І тут відбувається цікава річ. Чому Яресько обговорюється серед цих всіх кандидатів за останній час найбільше? Тому що вона ж не має іміджу політика, так? Вона ж не має, ну, носія рейтингу і так далі. Вона сприймалася як команда вкраплення технократів, яка має зайти, який має зайти в уряд. І от, власне, цю підхоплюється цю ідею, що зробити уряд Яресько як уряд технократів. Такий собі тимчасовий уряд, тимчасова передишка. Я думаю, що якщо я би хотів, ну, щоб люди, які в президентській команді, в президентському колі працюють, усвідомлювали, що це суспільство не сприйме як технократичний уряд. Ніхто не бачить Яресько як фахівця-спеціаліста. Її всі вважають членом близької команди Порошенка, як людину, яка працює з нею, з ним, ну, вона з ним. І Команду, яку вона сформує, навіть попри вкраплення туди частинки технократів, ніхто не сприйме як технократичний, технічний чи якийсь такий перехідний уряд. Це буде, це буде вибухова негативна реакція всього громадянського суспільства і експертних середовищ. І це важливо, важливо розуміти, що це буде фактично, ну, не просто поміняли шило на мило, а, бо Яресько та сама член цього ж уряду Яценюка, а це буде сприйматися як дискредитація повністю ідеї оцього ж самого технократичного уряду.
Дякую. Пане Ігоре, ви хотіли прокоментувати?
Ну да, насправді ось моя така думка щодо цих тез про технократичний уряд. Ну, знаєте, в моєму розумінні технократичний уряд – це той уряд, який там не женеться за власними політичними рейтингами, приймає рішення, які дещо є складними із соціального сприйняття, складними із сприйняття бізнес-спільноти. У мене питання, а що це? Це уряд Арсенія Яценюка в нинішньому складі, він що, женеться за рейтингом? Він що, всім а, піднімає заробітні плати в двадцять разів, пенсії в тридцять разів і просто каже, що завтра, із, із завтрашнього дня ніхто не платить податки.
Ну, власне, в тому, в тому і проблема уряду.
Тому я, наприклад, не, не, не казав би так, що цей уряд не є технократичним. Я можу перелічити десятки рішень, які були складними, які були, але були необхідними в цих умовах. І говорити про те, що в цьому уряді всі політики, абсолютно некоректно.
Але, пане Ігоре, однією з проблем цього уряду називали те, що прем'єр не може сам його сформувати, і міністри були делеговані, і він навіть на них не особливо впливає.
Ні, абсолютно так. Ви знаєте, коли ми говоримо про, коли ми говоримо про уряд, про ефективний уряд і про його співпрацю з парламентом, важливо, що є узгоджена програма дій, яка підготовлена урядовцями.
Ну, він сам про це казав.
І ці урядовці знають, що в парламенті вони будуть, будуть,
Але якщо вони фактично не підпорядковуються очільникові уряду, а тепер Юрій Луценко сказав про те, що е, має бути повний карт-бланш у прем'єра на те, щоб всіх поставити, кого він хоче.
знайдуть підтримку. І тому я ж ще раз кажу, і, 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 і важливо, тут не важливе прізвище, не важливо, хто, хто є міністром, важливо, що є розуміння між міністрами і їх спільна робота з парламентарями.
А є розуміння?
Пане, пане Ігоре, знаєте, що найважливіше у програмі уряду?
А чому ні?
У програмі уряду в Україні, насправді, найважливіше – це рік імунітету від відставки.
Рік, рік імунітету, до речі, він був по Конституції лише перший рік після сформування.
Будемо об'єктивні.
Наступні роки кожна програма не передбачає рік імунітету.
Кожна програма уряду.
Почитайте Конституцію. Кожна програма це лише визначає план дій. Імунітет лише на перший рік формування. І все.
Пане Бориславе, чи дійсно так?
Я думаю, що програма для того і приймається програма, для того, щоб вона виконувалась. Коли кажуть, дві тисячі шістнадцятого року, от Яценюк запропонував, давайте приймемо програму дві тисячі шістнадцятого року, ми готові її приймати, але дайте хоч подивитися на неї. Бо ту, яку ми подивилися на п'ятнадцятий рік, вона завершилась повним фіаском. Питання в іншому. Коаліційний уряд, який ми зробили під коаліційну угоду, тобто тоді в дві тисячі чотирнадцятому році практично уряд на себе взяв повністю всі зобов'язання. Це ми склали коаліційну угоду, під які ми повинні були наняти уряд, який буде виконувати.
Коли сьогодні йдуть розмови про те, що ми повинні якимсь чином змінити коаліційні умови заради чогось, ми, ну, для мене це не зрозуміло, тому що ми, не виконавши ті умови, намагаємося сьогодні їх змінити. Знаєте, це не таке, знаєте, зміна правил ігри під час ігри.
Але не лише уряд не виконав, парламент теж не виконав.
Але, е, послухайте, я хочу вам е, тут е, з вами не погодитися. Чому? Е, там є розділи. Є політичні розділи, які практично ми виконали всі. Є е, економічні, які ми виконали на тридцять п'ять-сорок відсотків максимум. І є е, програма там антикорупційних, то, що ми там запроваджували. Теж ми практично сто відсотків виконали ці питання. Як то на декларування, тут не питання. Я, якщо дійсно ми розберемося з цим законом, то взагалі, якщо люди побачать, що ми прийняли, то я не думаю, що там хтось захоче в Європу їхати. Тому що за одну гривню у людей виникає кримінальна відповідальність. Не в жодній країні світу, крім Албанії, нема кримінальної відповідальності. Це буде Україна і Албанія.
Тобто ви проти?
Я не проти, я ще раз повторюю, ми приймали тільки під тиском того, що треба мати безвізовий режим. Але я хочу просто ще наголосити про те, нема сьогодні того ж самого коаліційного уряду. Бо кожну кандидатуру міністра вносить прем'єр-міністр. Коли ми обрали прем'єр-міністра, всіх міністрів,
Але за
Але з
що ви кажете, крісло
погодженням з
огляду на квоти.
президента,
фракціями.
Але з огляду на квоти.
послухайте, вносив прем'єр-міністр. І це вже питання стоїть.
Це чисто технічно він вносить, правильно?
От, послухайте, для мене принципова є позиція. Уряд Арсенія Яценюка. Якщо очільник і має прізвище, то і весь склад уряду є е, уряд.
Пане Бориславе, ну,
І останнє. Уряд – колегіальний орган, де прийняття рішення голосується руками від кількості членів. Якщо б сьогодні у нас були, ви кажете, дванадцять членів там, уряду від Б П П, то всі рішення, які були би приймалися, Б П П практично мало би своє там, ну, домінанту. Тобто ми там повністю практично вирішили всі питання. Але якщо на сьогоднішній день приймається рішення колегіальне, і вони приймаються якби там, ну, от, більшістю в підтримку тих чи інших законів, які пропонує Кабінет міністрів на чолі з Яценюком, то тут і відповідальність стає не політичною, а чисто урядова.
пан, пане Бориславе, але ну, ви ж самі чудово розумієте, що, наприклад, міністра Пивоварського, міністра інфраструктури, міністра економіки Абромавичуса, який подав відставку, Наталію Яресько та багатьох інших рекомендував, наприклад, голова адміністрації президента Борис Ложкін.
Так.
Ігоря Шевченка, міністра екології, рекомендувала «Батьківщина».
Так. Так.
Демчишин, міністр енергетики, це взагалі людина, наближена до е, компанії Гонтарєвої.
Так.
Тобто уряд Яценюка, Яценюк так, він дійсно виконує технічну функцію, згідно з законодавством вносить ці кандидатури. Але звідки вони з'явилися?
Але якщо я Арсеній, але якщо Арсеній Петрович не хотів би ту чи іншу кандидатуру, він ніколи б її не вносив.
Ви знаєте краще за нас всіх.
Незалежно від того, що намагалася чи не намагалась вносити А П.
І уряд би ніколи не призначили.
Ви знаєте, от чому сьогодні ми кажемо про кризу? Ви ж пам'ятаєте, питання стало перше гостре, коли було призначення першого віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції. Коли почали надходити ті чи інші кандидатури, Ковальчука, іншого, там, того ж самого Ложкіна, тоді постало питання, що Арсеній Петрович сказав «ні».
Я хочу чи не хочу, все інше. З цього почалася вся, ну, якби така криза. Вона починала е, працювати, і вона не працювала до сьогоднішнього дня, коли сьогодні взагалі став питання про зміну всього уряду. Якщо цього не відбулося, і у нас є, я повторюю, тільки два тижні для того, щоб ми все-таки знайшли цей компроміс, а це компромісне рішення, повторюю, це повинні всі фракції, як сказав е, пан Луценко, що ми повинні зібратися в коаліційну раду, раду коаліції, на неї визначиться все-таки майбутню долю і парламента, і уряду. І от тоді дійсно у нас буде подолана криза. Іншого шляху немає.
Дякую. Пане Олексію, на вашу думку, чи це шлях подолання кризи? От Рада коаліції збереться і все вирішить. Так буде чи ні?
Ну, чекайте, ну ми ж всі реалісти, ми ж розуміємо, що рішення приймаються не на Раді коаліції, правда, пане Бориславе? Ем, я думаю, що є, є лідер, є реальні очільники фракцій, є лідери, і от, власне, інша річ, що їхні рішення мають бути затверджені, так, під це дійсно мають бути двісті двадцять шість голосів, але очевидно, що, так би мовити, ключові рішення, ну, важко уявити навіть, як ці ключові рішення будуть прийматися на Раді коаліції. Просто давайте бути реалістами.
А як вони можуть бути ухвалені? Ключові рішення. Який ви бачите механізм їх ухвалення?
Ну, слухайте, я не є інсайдером цього процесу, знаєте, я очевидно думаю, що для того, якщо, якщо ми маємо, ну давайте логічно думати, да, от ми знаємо, що таке теорія переговорів і так далі.
І з політологічної точки зору.
Якщо є двісті двадцять шість чоловік, да, чи двісті тридцять, які мають досягти, досягти якоїсь згоди, що ми їх збираємо в великому залі і кажемо, ей, двісті тридцять чоловік, ну давайте досягати згоди. Ні. Є групи переговірників від певних груп.
Ну, Папу Римського так і обирають.
Прошу?
Папу Римського так і обирають. Закрили в залі і...
Ні, так я так і кажу, що це є реалії, реалії політичного процесу. Інша річ, що це має бути затверджено дійсно на Раді коаліції. Одна з проблем, очевидно, полягає в тому, що в ході роботи цієї коаліції частина фракцій, вона відчувала себе, в тому числі і в Б П П були люди, які відчували себе ображеними, що з ними не радяться, що їхню точку зору, скажімо, не слухаються і так далі. Але це є процес функціонування всередині самої коаліції. Взагалі важко уявити чистоту процесу, коли з'ясувалося, що навіть в регламенті немає того, а як має працювати ця коаліція. Да, от я наївний, я поліз, значить, дві години вбив, щоб знайти цю норму, а виявилося, що її там немає.
Її ж забрали, коли Конституцію узурпували.
Ну, її забрали. Її забрали, да, але не повернули. Да. В результаті коаліція працює. А єдиний, єдиний законодавчий акт, де вона згадана, це Конституція. Все.
Як ви думаєте, чи може бути коаліція дійсно сформована в урізаному вигляді, так, це Б П П, Народний фронт та Олег Ляшко?
Може бути, так. Більше того, є.
І чи життєздатна вона?
Я думаю, знаєте, якби вона буде життєздатною в тому сенсі, що всі ці три фракції, вони не зацікавлені в проведенні дострокових виборів. Але я думаю, що з Ляшком, ну, ніяких реформ не буде.
І золота акція в руках е, Ляшка – це небезпечно, бо він дуже часто може
Розумієте? Тобто,
А з ким будуть реформи тоді?
змінювати свою думку.
ну, я думаю, що треба шукати іншу силу. Просто, ні, розумієте, ще раз, ця конститу... ця коаліція, я ще раз скажу, значить, ця коаліція може працювати, да, і можуть прийматися які, але небезпечною буде залежність від цієї групи, яка насправді, як ми знаємо, достатньо легко маніпульована тими або іншими акторами.
Маленька ремарка. Якщо ми проаналізуємо кількість поданих законопроєктів, що стосується особливо економічних питань, то я не буду робити рекламу Ляшко, але він на першому місці. І це, в принципі, є аналітика Верховної Ради.
Ну, це пов'язано з роботою комітету по середньому бізнесу Галасюком, так?
Я... Ну, Галасюком, да, ну це наш, да.
Ну, а хто очолює цей комітет? А хто очолює цей комітет?
Але питання в іншому. Я вважаю на сьогоднішній день, якщо люба там прізвище, люба фракція, люба коаліція, яка в нас створиться, і вона буде створена під якусь програму, і ця програма буде затверджена, затверджена на Раді коаліції, три там фракції буде, чотири, то питання, послухайте, ви знаєте, ви пам'ятаєте, коли перший раз ми почали розвалюватися?
Ця коаліція також була створена під програму.
Питання ще бюджету. Місяць пройшов, а ми вже не голосували одним якимось питанням.
А не в питанні ще укладення коаліційної угоди, яку ваш лідер назвав мурзілкою спочатку.
Це була програма дій уряду. От з цього і почалося питання.
Так, програма дій уряду. Але, пане Бориславе, я не можу, вибачте, от не можу після того, що ви сказали про Україну та Албанію, все ж таки не запитати у вас, а яку кримінальність, відповідальність, якщо не кримінальну, ви би пропонували для депутатів, які брешуть про свої статки?
Да. Фінансово і політично. Фінансово і політично.
Можна прокоментувати?
Люд...
Політично це, знаєте,
Ну, послухайте, якщо сьогодні людина не сплатила податки, якщо виявили це питання, він повинен сплатити штраф.
податки так, але брехати про свої мільйонні статки, які переписані на когось.
А що таке декларація? Декларація це ж, ну послухайте, будь-який бухгалтер заповняє декларацію там кожних три місяці. Чи там місяць, там місячна, це штраф, штраф і політична відповідальність, звісно.
Тобто штраф. І цього достатньо.
Пане Ігоре.
Ну, тут, ви знаєте, питання щодо відповідальності, я насправді, можна говорити і про кримінальну відповідальність. Я повністю повністю прихильник кримінальної відповідальності.
Ну не за одну гривню, не за одну гривню.
Для кого? Для чиновника, який умовно в рік заробляє двісті тисяч гривень, а по факту володіє і користується майном на двадцять мільйонів гривень. Тому говорити про кримінальну відповідальність абсолютно правильно. Я, я думаю, що, я сподіваюся насправді, що якщо в цих перемовинах, в цьому компромісному варіанті якийсь справедливий варіант піднято щодо можливості притягнення до кримінальної відповідальності. Тобто, ну, якщо ти там не декларуєш понад річну суму доходу чи щось інше. Але дійсно, і те, що пан Борислав каже, Нести кримінальну відповідальність формально за одну незадекларовану гривню, це є питання щодо, ну, фактично, тут є, тут, тут, тут є, але формально,
Ну, очевидно, що не про одну гривню йдеться, так?
Такі самі питання насправді є і до закону про люстрацію, наприклад.
тут є, тут насправді, тут, ні, дивіться, в тому, що тут питання, тут можуть бути питання щодо зловживання цим законом. Закон про люстрацію не треба а, брати до прикладу. Закон про люстрацію дозволив а, в Україні за досить короткий час вичистити з системи тисяч, більше тисячі чиновників, а ще більше тисячі звільнилось топ-чиновників режиму Януковича.
Але у ситуації про штраф і кримінальну відповідальність людина, коли буде зважувати, так, що їй е, збрехати і у разі, якщо це виявиться, заплатити штраф, це одне, швидше вона збреше, так, якщо захоче приховати. І якщо їй буде загрожувати щось більш серйозне, на нашому етапі, коли ми настільки корупційні, я думаю, тут просто інакшого виходу немає.
Треба. Принципова позиція – це дієвий механізм виявлення за неправомірними статками чиновників, раз, і дієвий механізм справедливий притягнення їх до відповідальності. Це має бути в балансі, це, я сподіваюся, в цьому буде законі, який ми
Дякую.
Коротше, злякалися народні
будемо...
Пане Олексію, а про переляки і все інше поговоримо після невеличкої перерви на телеканалі «Еспресо».
депутати відповідальності.
Не перемикайтесь.
Будьте з нами.